Є новина, друзі. С Б У помстились за полковника Воронича. Дослухайте до кінця. Я думаю, що всі бачили відео, як вбили в Києві полковника С Б У. Ну, там про нього дуже багато хороших слів, що він серйозний професіонал, його вбив е, кілер. Ну і е, втік. І от щойно з'явилася інформація, е, керівник С Б У Малюк записав е, відео, прокоментував, що е, С Б У спільно з карним розшуком, департаментом виявили місце знаходження цієї групи кілерів. Е, Він підтвердив, що це Ф С Б, тобто це, ну, російські якісь найманці, і за допомогою відповідних заходів їх намагалися затримати. Вони чинили опір, вогневий контакт відбувся, і вони були знищені. Ну, тепер, бачите, ми маємо підтвердження, що, ну, це були Ф С Б. Дуже, ну, круто, що вони дуже швидко знищені, тому що ми ж пам'ятаємо, як реалізовувались навіть там операції в Росії українські, то виконавців практично Росія зловити не могла. Ну, я вже не кажу там е, людей, хто стоять далі. А українські спецслужби все ж таки виявили е, цих е, ну, агентів Ф С Б або там співробітників, ми точно не дізнаємося, і м, знищили. Ну і Малюк сказав, що така доля чекає всіх е, а- агентів Ф С Б, які будуть е, заходити на територію е, України. От такі е, маємо новини. Ну і співчуття родині е, полковника Воронича однозначно. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.